Вітаю! Сьогоднішній урок присвячений оцінці індустрії та ринкового середовища для франчайзингового бізнесу. В цьому уроці розглядаються ключові аспекти, які впливають на успіх франшизи, зокрема, аналіз ринкових трендів, оцінка конкурентного середовища та визначення попиту на франшизу в конкретній галузі. Успішний франчайзер має постійно відстежувати зміни у своїй галузі, щоб своєчасно адаптувати бізнес-модель до нових викликів та можливостей. Гнучкість і здатність до інновацій є ключовими факторами довгострокового успіху. Основні ринкові тренди, які варто враховувати. По-перше, це діджиталізація. Сучасні технології змінюють підходи до ведення бізнесу. Наприклад, ресторани швидкого харчування активно використовують мобільні застосунки для замовлень, а в роздрібній торгівлі зростає популярність автоматизованих магазинів без касирів. По-друге, це екологічна відповідальність. Споживачі все більше віддають перевагу компаніям, які впроваджують принципи сталого розвитку та екологічні ініціативи. По-третє, це необхідно слідкувати за зміною споживчих уподобань. Наприклад, у фітнес-індустрії спостерігається зростання попиту на онлайн-тренування та персоналізовані послуги, що відображає тенденцію до індивідуального підходу та зручності. Аналіз конкурентного середовища також є важливим фактором у розробці стратегії франшизи. Варто дослідити: перше, асортимент продуктів і послуг, що саме пропонують конкуренти. По-друге, це цінова політика конкурентів, які цінові сегменти вони охоплюють. По-третє, це унікальні переваги, що робить бізнес конкурентів привабливим для споживачів. Наприклад, припустимо, ви плануєте відкрити кав'ярню за франшизою. Основний конкурент робить акцент на швидкому обслуговуванні та екологічній упаковці. Як ви можете виділитися? Наприклад, запропонувати авторське меню напоїв або створити комфортний простір для роботи та відпочинку клієнтів. Як визначити попит на франшизу? Щоб оцінити потенційний інтерес до франшизи, варто провести детальний аналіз ринку. Основні методи дослідження включають: перше – аналіз цільової аудиторії. Визначте ключові характеристики споживачів, зокрема їхній вік, рівень доходу та географічне розташування.
По-друге, вивчіть споживчі уподобання. Для цього зробіть опитування, інтерв'ю та дослідіть фокус групи. Це допоможе отримати реальні відгуки та зрозуміти потреби клієнтів. По-третє, необхідно оцінити конкурентне середовище. Якщо у вашій ніші вже успішно працюють франшизи, це може свідчити про високий попит на відповідні товари чи послуги. Також необхідно провести тестування концепції. Запуск пілотного проєкту або тестової точки дасть змогу перевірити рівень зацікавленості потенційних клієнтів. Наприклад, фітнес-студія оцінює попит на онлайн-тренування, проводячи опитування серед клієнтів. Результати показують, що сімдесят відсотків аудиторії зацікавлені в такому форматі. Це свідчить про перспективність напряму для розвитку франшизи. Отже, аналіз галузі та ринкового середовища дозволяє визначити основні тенденції ринку та адаптувати бізнес до змін. По-друге, дослідити конкурентів і знайти власні унікальні переваги. І по-третє, оцінити рівень попиту на франшизу та перспективу розвитку. Дякую за увагу. До зустрічі на наступному уроці.